26 квітня вся Україна відзначила сумну дату в історії нашої держави – 28-му річницю Чорнобильської трагедії. Про заходи, які проходили у нашому місті, присвячені цим трагічним подіям, дивіться у нашому сюжеті. 25 квітня у Фастові на території пожежної рятувальної частини біля пам'ятника героям-пожежникам на Алеї Слави відбувся мітинг-реквієм, на якому вшанували ліквідаторів, які, не шкодуючи власного життя, стали на заваді страшній трагедії. На заході були присутні представники міської влади, громадських та ветеранських організацій, вчителі та учні загальноосвітніх шкіл міста. У своєму зверненні до ліквідаторів, виконуюча обов'язки міського голови, висловила глибоку вдячність за їхню мужність і велику самопожертву.
Хочу висловити вам свою повагу і велику шану за те, що ви сьогодні зібралися разом з нами всі тут біля пожарної частини, згадує про ці далекі роки 86-го, коли в ніч з 25 на 26 ми тоді, фастівчани, навіть не розуміли, ні вся Україна, ні весь світ ще не розумів, що відбулося. А відбулась страшна біда на нашій землі. І я хочу сказати, щоб ні люди, ті 1500 фастівчан, які в перші секунди вже були на Чорнобилі. Це ті наші пожежники, ті наші водії, ті люди, які просто пішли, не свідомлюючи навіть те, що вони йдуть на смертний бой такий, де не бачиш ворога. Але цей ворог, мирний атом, так званий, він вбиває людину. Ми понесли тяжкі втрати, тяжкі втрати. Досі Фастов перебуває в четвертій зоні. Тому ми ніколи не повинні забути ці страшні часи. І сьогодні, 25 квітня 2014 року, ми віддаємо знак пам'яті і шани тим людям, хто загинув, спасає життя України. І тих людей, які сьогодні живуть, але втратили своє здоров'я і втратили надію на повернення цього здоров'я. І ми повинні сьогодні зробити все для них, щоб вони ощущали нашу повагу і понімання того, що відбувалося, і яку роль зіграли ці люди.
Рішенням спілки ветеранів та пенсіонерів МНС України була надана матеріальна допомога ветеранам пожежної охорони та ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС.
Багато лиха принесла ця трагедія.
і в наше місто, і в всю країну. Не минуло воно і нашу пожежну частину. Більше 60% особового складу приймало участь в ліквідації аварії на ЧАЕС. Це понад 30 чоловік ліквідаторів аварії на ЧАЕС. З цих 32 чоловік 25 чоловік стали інвалідами. 4 чоловіки померли. Це і Ільченко, сьогодні треба їх сповнити, Вітя, і Домарацький Степан, це і Хоменко Микола, це і Мальований Володя. Вічна їм пам'ять. Ми їх помнимо і будемо пам'ятати.
У міському парку культури відбулося покладання квітів біля меморіальної дошки, де згодом буде встановлено пам'ятник героям Чорнобиля. Вшанували пам'ять ліквідаторів біля пам'ятних знаків у мікрорайонах Потіївка та Казнівка, а також відбувся мітинг-реквієм ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС від вдячних фастівчан та панахида в пам'ять про загиблих під час найбільшої техногенної аварії в історії людства.
Это наша беда, а не наша вина. Нашу боль не залечит и время, а над кладбищем болью кричит тишина. Здесь лежит опаленное племя.
Юлія Шилова, Константин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.